Всім доброго здоров'я! Ви на каналі VIKTOR PRO. І, звісно ж, тема матководство, тому що такий час. Не тільки матководство, плідні, неплідні матки, виведення і тому подібне. Що зараз іменно і турбує пасічників? Протиройові методи, відводки, бджолопакети, заміна маток в бджолородинах. Все це робиться по весні. Ну і звісно, кому цікаво, то і роблять і літом, і в кінці літку, і ще й і після останньої відкачки меду то міняють маток. Але то таке. По деяким причинам був і відсутнє відео, ви бачите, що не було, але зараз такий час, я вдома, все працює як положено. І, як говориться, по графіку. Тому трохи з паузою, але відео виходить, і якщо ви його бачите, значить я на місці, значить те, що ті, хто замовляли бджоломатки, вони їх отримують з першої партії, те, що має бути. Тому прошу, хто ще не відгукнувся, не підтвердив своє замовлення, підтверджуйте, бо протягом цього тижня наступного, будемо живі, все нормально буде, будуть відправки бджоломаток. Ну а для того ж, звісно ж, потрібно і підтвердити, що в мене робиться на пасіці. Ну, побачимо. Вихователька з неповним осиротінням. Сьогодні по паперах має бути у мене запечатка маток. Не, не маток, а запечатка маточників, майбутніх материнок. Низ, звісно, що йде повний корпус. Нижче дивіться, хто хоче, щоб прийом був нормальний і все добре було, не повністю корпус з роздільною решіткою, а трошки більше, ніж третя частина. Це п'ятидобовий цикл виведення. Скажете як? Ну, три дні яйце, п'ять днів личинка. От вам вісім день, де печатка йде. Ось. Нікотовські мисочки. Що тут ще сказати? Ну от бачите, вже в основному запечатка йде. Ще тут ні, а тут уже. Ну ось таким варіантом вже он допечатають, бачите самі. Ось, прошу звернути вашу увагу ще на таке, як наповнення маточного молочка. От дивіться, скільки Є молочка у мисочках перед запечатуванням і коли запечатано все. Тобто вихователька прекрасно справляється. На низу, як я сказав, решітка, а в першому корпусі йде бджолина родина із своєю маткою. Тут розплід, по краях мед, взятку, якщо нема, можна підкормити, але зараз добряче, можна сказати, дає ріпак, так що я його не зачіпаю і все виходить добре. Ну все, будемо ставити назад, не заважати бджілкам. Взяток іде, хоч не цілий день, але бджола носить мед. В цьому році бджіл не потравили, але трошки була злоблива, тому що кропили поля, ну, як у кожного, можна сказати так. Так, ще ми зробимо такий екскурс на інший точок. Для вас то буде буквально менше секунди, а я перейду і вам там ще покажу. Ну що, ми на другому точку. Крім того, що вулики стоять на землі, у нас є не бджолопавільйон, а платформа, на якій бджола стоїть, підготовлена для виїзду. Ну, фактично готую для виїзду на гречку і там трохи застане е, сонях. Але основний сонях то вдома і не треба ніде возити. Цікаво мені на гречку, ось так скажу. А по поводу того, що я обіцяв, далі йдемо, дивимося. Ще одна вихователька. Так, триста тридцята лінія, друга закладка, п'ятнадцяте нуль п'яте. Сьогодні у нас який день? Шостий день, да? Ну якраз от печатка. Ото що дивіться, те, що виходить у нас сітка, то трутень, ей-ей. Так. Добре, відкриваємо далі. Відкриваємо, відкриваємо. Раз. Ну тут воскові мисочки вже не нікотовські. На, попечатано. І що я вам скажу? Ну от подивіться по нижньому ряду. Тут вже починають оці нарости робити, липить, то бажано бігуді накинуть на них. Та і все.
Ось так, друзі. Ну, впору запечатано. Ось так. І впору вийдуть. До чого я веду? Ну, внизу до сітка. Нормально вони проходять. Верхні літки в другому корпусі не відкриваю. Закрито. Старт даю в стартері. Ну, про стартер окремо можна говорити багато. Кожен робить по-своєму. Ну, у мене так. Стартер нормально, багато бджоли і все буде супер. Може, і стартера вже іншим відео покажу, як воно що робиться і як краще виводить там маток. Хтось із стартера робить зразу і виховалку. Нічого нового фактично я не сказав, але для підтвердження того, що робота йде, не дивлячись на всякі розриви. У відео всі привикли, що там є, значить, на місці. Ну, картинка одна, насправді інша. Так що, друзі, таке. Я зараз реально вам показую про те. Далі що? Е, нагадую ще раз. Зараз ми йдемо до нуклеусного парку. Одну-дві переглянемо, вони вже фактично готові маточки до відправки. І начну на цьому тижні. Не означає, що сьогодні я вам показав це, і ви вже через, е, переглянувши за десять хвилин, ви вже дзвоните до мене, давай вже матки, бо я на очереді. Або е, замовили хто зна коли, підтвердження нема, давай. Ось, тому, ну, давайте так зробимо, що ви для підтвердження перезвонили, повідомили, я позначку зробив, я знаю, скільки кому маток. І не означає те, що завтра, післязавтра вони вже будуть у вас. Це означає те, що до кінця травня вони будуть у вас. Вечірній час, сонце гріє, ну хай гріє. Вже намерзлися, то таке. Хоча у погоди немає, верніше, у природи немає поганої погоди. По нуклеусам. Дивіться, те, що я показував, виливав. Ще на відстойці стоїть і зараз якби все є нормально, бджоли засипані, вже тут і матки сіють, от дивимося. От, вощинку оттянули гарненько. Ось так працює міні-плюс. Без годівниці, без нічого. Це все, все робить бджола. Закриваємо. Три влазить без запасу. Що тут робиться? Так, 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 так. Тра-та-та. А тут засіяно, оця я раніше засіяла. Тут, можливо, в цьому відділенні матки немає, але засів можна сфокусувати, побачити.
Почали там густи, там, мабуть, немає матки. Що? Є? Сфокусувалось? Коротше, такі діли. Та й тут засіяно. Все, ребятки, по цьому я показав вам. Діло йде. Арікенти теж працюють. Зараз теж якого одного-два хоч поверхносно глянемо. Так. Ну, дивимось. Недавно вощинка сюди давалась, дивіться, вже й відтягнута теж. Ну, рипак. Репак. Пам. А тепер ще одне скоренько так, щоб не затягувати. Процес. Процес. Дивіться, розвінчую міф про те, чи нормально буде для зимовки такий варіант. Не один корпус, не два, а три. Навіть якщо на два корпуса вона буде зимувати. Тоже поставив їм вощинку з другим корпусом. Ну, видно, рамки он свіженькі. Ось так. В зиму будуть йти на три корпуса. Тут буду додавати скільки треба. Корпусів є, на, навиливалося, наробили. Що треба ще додамо і так. Так що те, що рамка мала, не означає, що вона бджола не буде зимувати. Тут все буде хорошо, якщо три корпуса оставляєш, два корпуса медові, знизу бджола розплід, і я вам кажу, що зимовка буде. Ну і арікенти. Ну і арікенти, та люби, люби, подивимося, бо мені самому цікаво, що тут, як тут. Дивіться, три рамочки, триста тридцята лінія тут маточка. Ну, от не дав я четверту. Вони залили. Тут нема нічого. Перший раз ото заливав густий-густий сироп два до одного. Це для відома тих, хто займається матководством завжди. Щоб бджола не обгаджувалася в закритому виді, коли вона на відстойці. Так, тут теж триста тридцята, дивіться, о, тут теж треба було б четверту рамку дати. Ну, бачите, де медозбор собі роблять, де складають. Так. Ну, з обножкою матка, рипак ще. Коротше, в наш рипак з тиждень буде цвісти.
Глянемо все-таки. Все-таки глянемо, ладно. Хоч одну глянемо матку, щоб бачити. Оттянули, засіяно. В цьому році трохи я роблю по-другому. Поки всі рамки не стануть розплодом, тобто четвертий день, на відправку не відправляю. Якраз день-два і все нормально буде. От. Тут теж підзалили. Підзалилися. А матці де сіять? Засіяла трошки і все. Та тут мед. Хлопці, ну як цю матку забирати? Завтра прийдеться пройти, струсити одну рамочку з медом, забрати. І все, а поставити на засів пусту. Виходить так. Ну і до матка. Комусь вона поїде. триста тридцята лінія перевірена. То є моє походження пернеровське з Австрії. Ну, а в мене то воно є й моє. Ну і на закінчення, хлопці. Коли у вас є у вулику або простір в нуклеусі, і коли матка облетілася, я краще провірю, щоб не таскати це все. Якщо матка є, то у вас буде отакий от, робочий вид. Ви бачили в тому відділенні у мене міні-плюсі, де матки не було, зразу тишина, потім загуділи. Тут ви бачите, все нормально. Все нормально. Тянуть язичка, знайте, що там матка є. Це таке маленьке. Так, хай воно остається, звісно. Хоча і матка крутиться там, де завжди тянуть вощинку. Так. Ну, тут відкритий розплод, цю матку вже й можна буде забирати. Ладно, все, я показав. Далі нема чого тут час у вас забирати. Думаю, в дальнішому відео ще буде, як я казав, по стартері. І розкажу в основному ще там деякі нюанси. По штучному осеменінню, по трутнях на батьківські, по осеменінню, про інструменталках. До речі, теж вони будуть і буде з облітника. Ну, не все зразу. Багато є любопитних, але кажу, що воно все буде. Добре, дякую, що ви зі мною. Дивитесь відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, хто не підписаний. Ну і, звісно, до зустрічі. Всім здоров'я, удачі і мирного неба над головою.